Вітаю, друзі! Ми на спуску Франка в місті Черкаси, але це вже не спуск Франка. Він має іншу назву. Чим завинив Франко і чому спуск перейменували? Ходім, розкажу. Це відоме про невідоме. Тепер це узвіз Зарубінецький. Що це таке і чому топонімічна комісія і депутати Черкаської міської ради перейменували узвіз Франка на узвіз Зарубінецький? Топонімічна комісія просто прибрала топоніми двійники. Тобто є вулиця Франка, був спуск Франка, була вулиця Богдана Хмельницького і зараз є, був провулок Богдана Хмельницького. Тому ми вирішили залишити вулиці, а провулки перейменувати на якісь певні черкаські топоніми. От, наприклад, як узвіз Зарубінецький. Назва узвозу Зарубінецький пов'язана з історією десь 5 тисяч років тому в Черкасах, десь на цих пагорбах жили люди. Їх називали культурою зарубинецької епохи. В Черкасах налічується кілька поселень, городищ зарубінецької культури. Одне з них якраз знаходиться на спуску Франка, і, дай Боже, ми на нього зараз піднімемось. Ось це і є поселення зарубінецької культури, розташоване на одному із пагорбів міста Черкаси. Як ви розумієте, внизу проходить узвіз Зарубінецький, названий на честь саме цього поселення. Там Білий Лотос, університет, позаду мене Дніпро. Саме тут 5 тисяч років тому жили наші пращури, бо саме поселення зарубінецької культури називали прослав'янами. А це було відоме про невідоме. Підписуйтесь, ставте вподобайки, розповсюджуйте інформацію, цікавтесь історією міста Черкаси. До зустрічі!